Всім привіт! Ми граємо дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Вон наш костер. Так, що ти, де твій, де твій е, топор?
Ось.
Що ти йдеш рубати?
Я дерево, а що?
Ой, ну що ти йдеш робити, кажеш рубати дерево, я теж. Бо я відпо...
Ні, я йду, я йду поїду.
Я йду рубати дерево, бо я відповідаю, ти знаєш за що, за костер. Ходе. М. Так, яке мені дерево зрубати? О, дерево! Бо я його по реальному шукала. О, дивіться, який мені патичок випав. Такий довгий. Все, йду в костер закину. Закидаю я в костер. Все, я закинула. Ти добула нам їду?
Ні, ще.
О, чого ти така довга?
Я?
Угу.
Ну, бо щоб знайти ту їду.
На, на, так. Що там добуваєш? Стоп! Вже ніч? Як швидко біжимо?
Ні, я тут коло костера побуду.
Ну, окей, я теж тут коло костера. М, так. Чекаємо дня. Чого так довго? Блін, зараз потушиться все, нарешті день. Ом. Зараз будеш добувати йти дерево. Так, треба ще до цього дерева дотягнутися. Все, мені випав такий кусточок, я просто не хотіла знімати, як то все попалося мені. Ну все, давайте я закину. Все, я закинула. Так. Ем, я пішла їду добувати, там вона пішла кудись, не знаю.
Я? Я що тобі не говорила, я кажу, я йду туди.
А, ок.
Добувати дерево.
М, так, о, їда. Зірвемо.
Кажи, що ніч настала.
Так, ніч. Треба піти до костеру.
Слухай, ззаду тебе олень.
Що? Так, коротше, у нас, у нас щось поставила та дура. На паузу? Вон. Ззаді тебе олень. Ти біжиш?
Ні, ти.
Що я?
Нічого.
О, вже день. Я йду. Так, стоп, вже відео всі закінчилось. Е, йду до тої. Так. Давайте прощаюсь з друзями.
Всім па-па.
Всім па-па.
Буде друга частина.
Та.